Доброго ранку. Чому порнографія, самозадоволення, вони шкідливі? Тому що з медичної точки зору є багато проблем, які пов'язані потім з сексом, ось, в стосунках, в сімейному житті, ось таких як анеякуляція може розвинутися, це одна із таких хвороб, ось, і, і, і інші хвороби фізіологічні. Також духовно-психологічні теж проблеми виникають, коли людина не може збудувати нормальні стосунки. Їй не цікаво, тому що цікавіше це порнуха, доступніше і швидше. Ось. І це теж ламає, ламає людину, ось, і ламає те, що створив Бог. Ось вихід, який, якщо людина потрапила в залежність, це покаяння, підключення до церкви, підключення до Слова Божого, виправлення свого життя.